Хо-хо-хо. З Новим роком, рахуйте. Предноворічне відео про секрети в адвенчерах. Поки що тільки перевірив акул і роботів. Так, тут одна із секреток в тому, що ми можемо пропригати. До привів. Тут є сюльки. Автомат може ще випасти. Також оці чудики будуть біжати. Тобто роботи. Також отак я розбагатів. Так. Убивать, убивать. Так. Потім ми проходимо, запригуємо і далі, наче б нічого нема. Типу, лоу. Але що за цим лазером? Я довго намагався зрозуміти, а потім зрозумів те, що про це можна дізнатися в моді. Ще залізу. Коротше, можна дізнатися в нормал моді, а в хард моді все підтвердилось. Так ось. Загалом продовжуємо. І я вам зараз розповім про другу секретку, про яку ми думали, про яку я зараз сказала, ось фотка. Для цього треба зайти, як я сказав, в Normal Mode. З модами, коротше, <laughs> ладно, жарти погані. І ми вже йдемо сюди. І бачите, вже внизу монетки. Це воно, да. Але треба для цього вбити найшедевр, що я робив в житті. Ну і вбити, виходить, 4 роботи і 2 собаки. До речі, я після зйомок цього тайного логова все пройшов. І це все. Я ламав голову 10 років для цього. Сарказм. І взагалі тут більше ви ніколи не побачите, ну, скажімо, нічого цікавого на цих двох локаціях перших, крім цієї секретки в барі Бі. Ну, а так, це я так назвав, коротше. Всі знають про цю, що там була збоку. Вона не секретна. І ось прикол тут в тому, що наче би кажеться, в хардмоді все закрито. Навпаки, тут відкрито все, що є везде. Правда, у вас часу не вистачить пробігти все. Ви скажете, цього вистачить, та ні. Так ось.
Тут найчастіше, до речі, випадають сюрикени. А шансом десь 30%, наскільки я пам'ятаю, ай, випадають автомати. Автомати випадають. Не запитуйте. Ну, а взагалі, я геній. Так ось. І тут все обійти в хардмоді можливо, але просто ви витратите багато часу для обходу. Тим паче ви можете впасти, як і я. А потім вже ви знаєте про ту штуку. Це теж рахується як кімната секретна, типу. Також прикол, що тут все залишилось так же. Бачите? Так ось. Бажаю всім удачі, всім до побачення. Дякую, що подивились відео. З Новим роком.
Просто ходишь и молчишь, просто ходишь и молчишь, не тупишь. Пойдем мы во дворах, русский.